Корупція кожен день на десятки мільярдів. Страшна, неймовірна. Ну, посадили одного депутата, здається, і то він, здається, не буде сидіти, там вже помінялося щось. І все. І кілька відкритих кримінальних проваджень, які потім всі закриті. Зате тролили, тероризували там кількох опозиціонерів, там, де взагалі складу злочину не було взагалі, як Артура Герасимова. Я ту справу знаю настільки добре, що можу розповісти, чому це був тролінг. Це теж наше НАБУ, на превеликий жаль. Але ще раз, влада хоче, перше, ліквідувати структуру, яка навіть теоретично їй не є напряму підзвітна. Друге, перетворити її на абсолютно злочинний засіб терору проти своїх опонентів, тому що одних можна тероризувати через ДБР, а інших, там, де можна зачепитися за щось, якісь натяки на корупційність тощо, тероризувати через НАБУ. Вони хотіли те саме зробити з БЕП. БЕП перетворити на друге ДБР. Але тут західні наші партнери так вліпили відмашку,